У травні, коли прокидається від сну природа, коли дзвенить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітерець приносить до нас свято – День матері.
Мама – це перше слово, яке з радісною усмішкою вимовляє дитина.
Мама – це слово, яке найчастіше повторює людина у хвилини страждання і горя. Немає нічого святішого і безкорисливішого, ніж любов матері.
Мама – найдорожче слово в світі, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить ніжним серцем, відданим тобі.
Мама – це слово величне, рідне, близьке і святе, світле життя воно кличе, сили й наснаги всім зиче. Слово це непросте.
Мама перше слово вимовлене мною, мама перша подруга моя, мамо, все святе пов'язане з тобою, мамо, лиш в тебе вірю я.
Найніжніші, найсокровенніші слова ми бережемо в своїй душі до Дня мами, бо немає сильнішої любові за материнську. Людство існує тому, що існує материнська любов.
Умійте цінувати любов матері, будьте дбайливі до цієї любові, не ображайте її випадковою грубістю, різким словом, неслухняністю. Адже лише мама думає про нас завжди і скрізь. Тільки мама приймає нас такими, які ми є. Серце її завжди зі своєю дитиною.
За виховання героїв дякуємо українським ненькам, матерям, які виростили безстрашних, самовідданих синів та дочок України, мамам, які виховували в дітях дух переможців, направили на вірний шлях, вклали в серце любов до могутньої землі, віру в перемогу, берегиням, які молитвами оберігають власних дітей та їх побратимів, за яких нема кому помолитися.
Щирі слова підтримки матерям, які втратили своїх дітей на війні за рідну землю. Подяка тим, чиї діти зараз продовжують боротьбу з ворогом. Безмежної віри матерям, які зараз через війну перебувають в розлуці з дітьми. Бажаємо їм щасливої зустрічі з найдорожчими людьми, витримки та сили вам, українські мами.
Нехай Бог оберігає наших матерів і дітей, мужніх українських воїнів, додає нам всім сил і наснаги творити добро і жити з вірою в нашу перемогу та щасливе майбутнє України.
Мати, тільки вона нічого не пошкодує для своєї дитини. Це вона в хвилини небезпеки ніколи не згадає про себе. Все віддасть для того, щоб захистити свою дитину. Віддасть всю свою мудрість душі, тепло свого серця, своє здоров'я. Материнська любов не знає страху, сумнівів, розрахунків.
Яке коротке слово "мама", чотири букви та й усе, але мені воно найдовше і найдорожче понад все.
Ти так мені потрібна, мамо, як цвіт калини навесні, моя рідненька, наймиліша, моя найкраща на землі.
Мама турботлива бджілонька рання, мама віддасть своїм дітям останнє, мама на захист тигрицею стане, битися серденько не перестане.
Пам'ятайте, кожному з вас мати подарувала найцінніше – життя. Де б ви не були, з вами завжди поруч любляче материнське серце.